Це 5 принципів, як підтримати військового. Коли я записав відео, як не треба спілкуватись, у мене було дуже багато прохань: запиши, як треба спілкуватися, що підтримує. І я не хочу давати правильні фрази, тому що суть не в словах, які ви говорите, суть в внутрішньому настрої, в мотиві. І я дам скоріше принципи, а не слова, а далі слова вже знайдуться самі. Перший принцип – уважне слухання. Слухайте без перебивань, без порад, без коментарів. Просто дайте військовому простір говорити в своєму темпі і стільки, скільки йому потрібно, про те, про що він хоче говорити. Не слухайте не для відповіді, а для розуміння. Така от спокійна присутність. І вчіться це практикувати. Друге – спостереження за невербальними сигналами. Зверніть увагу на міміку, на тон, на рухи, на те, куди він дивиться. Іноді вони це скаже більше за слова. Поважайте, якщо співрозмовник став напруженим, і зупиніть розмову, переводіть на іншу тему. Вчіться уважності до дрібниць. Третє – це прийняття досвіду без оцінки. Не коментуйте, що добре, що погано, що правильно чи ні. Насправді, військовий не потребує оцінки, він потребує підтримки. Дуже часто, особливо від близьких людей, які поруч з ним. Просто створіть атмосферу такого безпечного простору. Не кажіть оце от «а я би на твоєму місці», от це просто не працює. Четверте – формування довіри через щирість. Будьте автентичними, будьте щирими, справжніми. Не намагайтесь грати роль або виглядати надмірно обізнаним. Якщо не знаєте якісь терміни і слова, які військові використовують, так і скажіть: я не знаю, як правильно, можеш розказати. Або можна взагалі сказати: я не знаю, що ти переживаєш, але я хочу тебе підтримати, бути поруч. І п'яте – повага до меж. Не треба задавати багато питань, не треба лізти в душу. Якщо військовий відчує довіру, він сам піде до вас і буде готовий спілкуватися. Водночас будьте готовим вислухати те, що надмірно його турбує. Це були 5 принципів. Якщо це було корисно, поставте тут якусь реакцію і підтримуйте тих військових, які є в вашому оточенні. Дякую за увагу.